Доброго дня! Я Ірина Сингаївська, кандидат психологічних наук, доцент, директор Навчально-наукового інституту психології Університету Крок. Я рада взяти участь у відео, підготовленому проектом «Зупинимо туберкульоз Україна» та фондом «Конвіктус». Звички – це автоматичні способи дій. Звички – це дуже важлива штука, тому що вони впливають безпосередньо на наше життя і на наш спосіб мислення. А те, як ми живемо, як ми мислимо, що ми думаємо про себе, про цей світ, дуже безпосередньо впливає на наше здоров'я. Тому я зараз розповім про два види звичок. Звички, які опосередковано впливають на здоров'я, тобто ті звички, які формують наш спосіб життя, мотивують нас, допомагають досягати успіху, задоволеності нашим життям, і звички, які безпосередньо можуть викликати проблеми зі здоров'ям чи навпаки поліпшувати його. Про звички опосередковані, тобто ті, які опосередковано впливають на здоров'я. Ну, по-перше, дуже гарною звичкою є звичка планувати. Я б радила всім планувати свій день, свій місяць, свій рік. Рік ми зазвичай плануємо перед Новим роком. І це дуже добре, тому що коли цілі записані, коли ми записуємо те, що хочемо, щоб здійснилося у наступному році, у них є більше шансів здійснитися. Але це окрема велика тема. Планувати день варто з вечора. Десь після робочого дня, або навіть дехто робить це незадовго до сну, ви берете аркуш паперу чи блокнот, в якому ви завжди робите записи, і плануєте ті важливі справи, які потрібно зробити наступного дня. І тоді більш ймовірно, що день ваш складеться конструктивно і ви все встигнете зробити. Наступна така корисна звичка – це звичка бути асертивним. Що таке асертивність? Це незалежність і вміння говорити «ні» тому, що вам не підходить, вміння робити саме свій власний вибір. Наступна звичка – бути вдячним. Коли ми помічаємо те хороше, що для нас робить інша людина, яка поряд, і висловлюємо свою вдячність, у нас більше шансів бути задоволеними життям. А коли ми задоволені життям, ми більш здорові. Наступна звичка – не спілкуватися з токсичними людьми. Тобто з людьми, які весь час жаліються, весь час чимось незадоволені і можуть цей настрій передати нам. Насправді, якщо в вашому оточенні є такі люди, Ви можете з ними спілкуватися, якщо це дуже необхідно, але старайтесь основний час проводити з тими людьми, які налаштовані позитивно, які помічають те хороше, що є в нашому житті. Знаєте, є такий відомий вислів Козьми Пруткова: «Хочеш бути щасливим – будь ним». Ще дуже гарна звичка вести щоденник успіху. Коли ми хочемо підвищити якість свого життя, щоб бути більш задоволеними життям, щоб помічати те хороше, що у нас відбувається, можна застосувати таку методику. Взяти блокнот, назвати його щоденник успіху або щоденник досягнень, і кожного дня увечері записувати мінімум 3 речі, справи, якісь моменти, які були в цьому дні і які вам вдалися. Це можуть бути найдрібніші речі. Наприклад, ви гарно поговорили з сусідкою, яку зустріли, з якою давно не спілкувалися. Або ви давно хотіли зробити якусь важливу справу, там прибрати в шафі, і нарешті це зробили. Це може бути із сфери роботи якась справа, і з сфери особистого життя. І тоді наш мозок привчається націлюватись на те позитивне, що є в нашому житті. І коли ми навчаємось саме виокремлювати позитив, а не негатив, бо насправді природньо ми більше помічаємо, схильні помічати якісь не дуже приємні речі. Так от, коли ми націлюємось на позитив, ми тоді більше позитиву бачимо і в нашому житті більше позитиву і стається за певними навіть фізичними законами. Ще можу порадити одну таку методику, яка теж може сформувати звичку. Це завести скриньку приємних подій. Тобто ви берете якусь коробочку, якусь вазу, щось таке, куди можна кидати записочки. І коли у вас в житті відбувається якийсь приємний момент, щось таке, що вас порадувало, ви записуєте коротко про цю подію, складаєте цю записочку і кидаєте в цю скриньку. І тоді можна чи в кінці місяця, чи в кінці року спільно зі своїми близькими, чи самостійно взяти, перечитати ці події, тому що наша пам'ять не обов'язково утримує все надовго. Так? І коли ми перечитуємо те хороше, що відбувалось, ми бачимо одномоментно, що в нашому житті багато хорошого. Всі ці звички, вони позитивно впливають на наше здоров'я опосередковано. Тепер перейдемо до звичок, які безпосередньо впливають на наше здоров'я. Ну, по-перше, це режим сну.
І варто тут сформувати здорові звички для того, щоб наше здоров'я поліпшувалось, тому що сон – це те, що допомагає відновлюватись нашому організму, нашій психіці, і без здорового сну ми таке здоров'я хороше підтримувати, ну, можливо, навіть не зможемо. Так от, варто дорослій людині спати не менше 8 годин. Всі знають цю пораду, але не всі її виконують. І для того, щоб це стало звичкою, ну, прийміть для себе рішення, що ви починаєте відходити до сну, тобто готуєтесь до сну і лягаєте спати в один і той самий час. Ну, наприклад, не пізніше 11 години. Я вже не говорю про те, що корисно лягати спати о 9 чи 10, але я знаю, що в наш час мало кому це вдається. Але якщо ви об 11 годині завжди будете лягати спати, то тоді 8 годин – це до 7 ранку, і 7 ранку – це цілком такий гарний час для пробудження. Але можна лягати о 10, тоді просинатись о 6, і попереду буде ще більший день. Друга звичка – це правильний режим харчування. І, звичайно, тут у кожного можуть бути свої якісь особливості харчування і за порадою лікаря, і виходячи з свого стану здоров'я, але те, що обов'язково потрібно робити, потрібно старатись їсти максимально натуральні продукти, не штучні, не синтетично виведені, так зроблені. І потрібно кожного дня обов'язково їсти овочі, як сирі, так і можна в якомусь обробленому вигляді, бажано не смажені, і фрукти. І тоді це сприятиме тому, що наш організм насичуватиметься вітамінами і буде кращий обмін речовин тощо. Наступна правильна і гарна звичка для здоров'я – це режим прийому води. Дуже гарна звичка вранці після пробудження випивати склянку чи навіть трошки більше чистої негазованої води. От, якщо ви таку звичку в себе виробите, ви потім без цього не зможете навіть обходитись, і це дуже гарна звичка, щоб запустити організм, приготувати його до прийому потім їжі тощо. І в цілому впродовж дня варто пити воду, бажано за 15-20 хвилин до наступного прийому їжі і в проміжках між цим, не відразу після їжі. І в цілому радять випивати 1,5-2 літра води, іноді навіть більше, але про це варто порадитись, звичайно, зі своїм лікарем.
Крім цього, дуже важлива звичка – це руховий режим, тобто давати нашому організму достатньо фізичного навантаження. Що це може бути, якщо ви не схильні займатися там спортом чи якимсь видом фізичної культури? Ну, по-перше, хоч невеличка зарядка вранці, і це може бути елементарна планка, яку легко робити, але яка дуже гарно впливає на фізичний стан організму. Чи якийсь інший спосіб почати день саме з фізичних вправ. Крім цього, ну, радять щотижнево, хоча б 3 рази в тиждень займатися якимись рухливими видами спорту чи фізкультурою впродовж години. Якщо вам це не вдається, як мінімум, щоденна прогулянка десь в парку, на природі, вона теж дає достатньо навантаження рухливого, якщо ви будете ходити не дуже повільно, а в такому середньому хоча б темпі. І дуже важливо, що ви це будете робити на свіжому повітрі, тому що і дихальний режим такий, він дуже важливий. Ну, крім цього, гарна звичка виконувати дихальні вправи. Їх можна виконувати також вранці або впродовж дня. І якщо ви для себе вирішите, що якісь з цих звичок або якісь інші, про які ви самі знаєте, для вас важливі, то варто їх записати, тому що те, що ми запишемо, те ми більш ймовірно будемо реалізовувати. Тому напишіть собі список тих звичок, які ви хочете в собі виробити. І психологи говорять, так, в цілому є така інформація, що для вироблення звички потрібно 21 день. Правда, я не знайшла жодного такого наукового дослідження щодо цього. Знайшла навпаки інформацію, що різні звички можуть по-різному у різних людей формуватися, і для вироблення звички потрібно в різних випадках від 18 до 60 днів. Відповідно, це до 2 місяців, так? Але якщо ви будете якусь звичку практикувати щодня, то рано чи пізно вона виробиться. Якщо ви переконані, що ця звичка додасть в ваше життя яскравих барв, зробить вас більш здоровою людиною, варто цю звичку для себе запровадити. Тож, бажаю вам бути здоровими і нехай ваші звички допомагають вам у цьому.